Вітаю вас, вельмишановні любителі ідеального закусону. Ну, консервів, це ж ідеальний закусон. Налив, баночку відкрив і закусюєш. І от у мене отакі, бачите, огірки такі жовтячки, такі немаленькі, а такі гарнесенькі огірочки. Але як їх в банку? Вони ж не влазять. Тому можна їх зробити дуже хитро. Порізати. О! І буду, значить, різати ці огірки і одразу складати в банку. А для чого одразу в банку? Ну, банки я простерилізував на всяк випадок. Так, так навіщо одразу в банку, щоб потім водичкою холодненькою залити і поміряти, скільки мені потрібно розсолу. Ну, поріжу, а там побачите. Ну, от нарізав, в баночки поскладав і всі огірки, що були, теж як воно як пішло різати, так я їх і дорізав. Ну, в принципі, трошки більше треба, бо вони уваряться і треба буде трохи більше, ніж в банки влізло. Ну, огірки так. Ну, в принципі, можна сметанки додати, посолити. Огірочки такі добренькі, та й ну і ту консервацію. Ні, буду закривати. Отже, міряю, скільки треба розсолу. Значить, пішло в мене на це діло півтора літра пива. Ой, ні, води, води. Пиво воно пішло, але не туди. Пиво пішло куди треба. Так, пішло у мене півтора літра води в ці банки. Отже, мені на ці банки треба півтора літра розсолу. Но оскільки в мене тут огірків більше, то я так всю цю воду півтора літри виллю і додам інші інгредієнти на ці півтора літри, щоб було все гарненько і смачненько. Ти, а чого я огірки не викидаю? Огірки теж до кастрюлі. Все туди, все туди. Отже, перейшов я до плити. Ну, у мене вийшло огірків, бачите, повна каструля, тому буде трохи невдобно їх там колупати. Але що там мені? Я нічого не боюсь. Так що насипаю туди спеції. Ну, у мене є отаке для огірків спеції, а можете, в принципі, насипати будь-які, які вам подобаються. І буде чудово. Значить, сіль, цукор, І ще добавлю сюди трішечки гірчички. Це теж не обов'язково, але буде смачно. Так що не бійтеся, можете туди кидати все, що хочете. А основне це оцет, вода, сіль, цукор, а все інше за бажанням. Значить, тепер сюди оцту. Оцет я беру яблучний, виноградний, бальзамічний, щоб смачненько було. А тепер включаю плиту. І так трошечки помішуючи акуратно, чекаю, поки закипить. От дивіться, значить, огірки мої закипають, вже бачите, булечки йдуть. Буду варити їх три хвилини і після цього розкладаю по банках. Ну що, от, раз, два, три, чотири, п'ять баночок. Ну скільки тут, трохи менше літра в кожній. Але туди влізли всі огірки, отаке чудо. Бачите, тут залишилось там буквально пару шматочків. Ну що, спробуємо, спробуємо. А, для чого ж я поклав оцей цукіні? Тут залишилось розсолу багато, я його зараз поріжу такими величенькими шматками. Кину, закипячу знов. І завтра у мене буде такий закусон. Ой, ну, то вже завтра. А сьогодні, значить, беремо і перевіряємо, що ж воно вийшло. О! Абрикосова. А, абрикоси з огірками, знаєте, ого. А. Ну, за огірки, ваше здоров'я. Супер, супер. Ну, вони ще гаряченькі, а як вихолонуть, о, краще закусону не придумаєш. Так що я не втримаюсь іще одненьку. Слава Богу, вихідний день сьогодні. Свята неділя. Ну, слава Україні!